З нами є Остап Дроздов, наш постійний експерт наших програм, журналіст, телеведучий, блогер. Вітаємо вас, Остапе. Добрий вечір.
Доброго вечора, колеги, радий вас чути і бачити.
Остапе, от якраз в продовження того, що казала Наталя, в нас же такою кривою рухається настрій українців. Ми там були дуже оптимістичними в якийсь певний момент протистояння, попри те, що ворог був на нашій території. Зараз оцей рік, ну, мені здається, ну і знову ж таки, згадуючи про те, що ви часто говорите в наших ефірах, що такий реалізм, в хорошому розумінні приходить реалізм, нема оцього всього, що там нам от ще місяць і все, всі порозбігаються. Мені здається, що глобально на це повпливала, ну це моя суб'єктивна думка, мобілізація у Російській Федерації, адже ми пам'ятаємо, коли Путін про неї оголосив, ми всі сміялися, казали, та нічого йому не вийде, понабирає чорт зна кого, але ці чорт зна кого складають тисячі і тисячі людей, які просто йдуть, вони гинуть тисячами, можливо, навіть більше, але в них є цей мобілізаційний ресурс. І, очевидно, всім стало зрозуміло, що зможе набирати сотнями тисяч Путін людей в свою армію, і не буде жодних повстань. От навіть якщо згадати оцей новорічний подарунок в лапках від українських артилеристів, коли було знищено близько 600 мобілізованих з одного регіону, кажуть, вони всі з Самари були, і що? Ну, і поховали їх всіх, ніяких там рухів, мамів, батьків, які там будуть щось штурмувати, шукати якоїсь правди, не відбулося. От і зараз мені здається, що ми дивимося значно тверезіше, і українське суспільство, включно з нашими очільниками, на ситуацію, яка є на фронтах. Як вам здається?
Ну, мені також так здається. Я взагалі за ці криву настрою, про яку ви сказали на початку, я так думаю, що взагалі це лише у криворуких і в кривомозких могла бути якась крива настрою. Мені здається, що людям абсолютно притомним, які розуміли, в який історичний час вони живуть, ніяких там каруселів, качелів, синусоїдів і не було на старті. І всі ми, я думаю, прекрасно розуміли і тривалість, і тривкість цієї війни. І я так думаю, що тут якраз краще доцільно би вживати іншу геометричну таку формулу. Це є у нас зараз пряма, причому пряма з значно такими правильними акцентами, коли відсіклися від всіх дискурсів, відсіклися всі так звані оці заспокійливі, валідольні, корвальольні і, не знаю, арестовичоподібні мульки, які лише розтонізовували і розконцентровували суспільство, замість, навпаки, в час війни його мобілізовувати. Тому ми зараз це все відсікли. На суспільство вже неможливо вплинути байками про тиждень, два, три місяць. І суспільство потрохи, те, яке присідало свого часу на ці самозаспокоювальні мантри, що рівноцінне свідомому умислу і обману. Зараз воно просто приходить до тями, але й не воно насправді вирішує загальний настрій. Загальний настрій вирішує оте свідомий сегмент, і він в нього навпаки все тільки зараз посилилися. І мотивації, і якийсь такий, ну, таке накопичення сил перед спуртом, перед якимось ривком, який буде у 2023-му, от який ми розпочали зараз. Тому тут ніяких сюрпризів нема. Навпаки, все очистилося від зайвих тих фінтів і загравань. І зараз дуже притомна, я б сказав, дуже твереза зараз взагалі візія панує в суспільстві. Це дуже добре. Стосовно російського того, що відбувається, ну, я тут теж, знаєте, так хіба посміюся, та які там бунти, боже мій. Знаєте, у безногих немає ахілесової п'яти. Вони на те є безногі, що в них нема п'ят взагалі. Там нема вразливих місць у цього безногого, безрукого, безголового суспільства. Це є просто апріорі зрозуміло всім і кожному, тому щось чекати від якихось змін суспільних настроїв на Оркостані, на Кацапщині, це себе дурити і просто, ну, хіба з того можна посміятися, тому що там виховувалося, ну, перепрошую, 100 років більшовизму і чинопочитання, і самодержавства. Там виховувалося просто це біосміття безвідмовне, яке, коли навіть перевертається в них, знаєте, під час мітингів автозак, то замість того, щоб розійтися по домах і розбігтись, вони тихенько сидять на тротуарах і чекають, поки привезуть інший автозак, щоб їх в ті бобіки погрузити, як скот, і повезти в СІЗО. Тому там атрофоване взагалі будь-що, що пов'язане з свободолюбством, з повагою, з гідністю і так далі. Цю тему ми закрили, тут навіть нема, чесно кажучи, про що говорити і на що уповати.
Давайте тоді повернемося до України. Ви згадали про Арестовича, персона, про яку також от з початку року багато говорять в інформаційному просторі, зокрема його заява про відставку з поста радника, так, Офісу президента, позаштатного радника. Ви цю ситуацію як сприймаєте? Тобто, наскільки, ну, тобто добре, що ви кажете, що зараз менше буде ось цієї інформації від нього для широкого кола суспільства, але разом з тим багато хто каже про те, що Арестович це вміло використає для своєї подальшої політичної кар'єри. Чи погоджуєтеся ви з тим, що якраз ось ці свої зароблені такі, знаєте, бали в контексті, ну, тобто, що його знають, що він став публічною персоною, він переведе в політичну площину і буде працювати якраз на електорат того самого ОПЗЖ, який лишився без своїх лідерів, без політиків, а люди лишилися. Що ви про це думаєте?
Ну, я якраз про це і писав, і неодноразово висловлювався, що в нас осиротіла ціла політична ніша так званої неовати. Тому що із забороною ОПЗЖ, із забороною інших проросійських партій, там тих дрібніших Шарій, там інші ті там Добкіни, всякі там ото все, Мураєвські, в нас РНБО заборонила партії, але не заборонила ідеологію раз, і виборців то не заборониш. А я не полінувався, я свого часу підрахував, скільки ці партії за 19-20 рік набрали голосів. Повідомляю, 2,5 мільйони. Це означає, що величезна, це є гігантська ніша, яка гарантує друге місце у всіх рейтингах, посідає, власне, колишня ніша ОПЗЖистів. Тобто так звана проросійська, здебільшого це, безумовно, юго-восточна ніша, здебільшого російськомовна, здебільшого з таким ліберальним або таким дуже скептичним ставленням до всіх українських процесів, до процесів українізації, бо навіть скептичних, таких україноскептиків, але громадян уже все ж таки закорінених в Україну. Тому ця ніша осиротіла, і вона насправді є абсолютно велетенська. І, власне, зайти на цю нішу за умов відсутності жодної конкуренції, за умов, коли немає політичного життя, все стоїть на паузі, жодні політичні процеси не відбуваються, тому що, ви самі розумієте, війна і воєнний стан. Єдиний, хто може зайти на цю нішу своїми майбутніми проектиками, це, власне, є влада. І я тут розцінюю ту фігуру, про яку ми сьогодні обговорюємо, і раніше обговорювали, я якраз розцінюю як дуже вдалий на перспективу, на виріст політичний персонаж, яка дуже добре заходить саме на цю публіку.
І не дарма він постійно озвучував такі тези, які якраз пов'язані з постійним таким опусканням українських тем, якогось стьобу навколо нього. І я тут навіть не буду перераховувати всі ці припаскудні цитати, де все українське подавалося як щось вторинне, а тут же, ну, булгаковці і пушкіністи у нас на вершинах. Тому, власне, ось під цю нішу, під це осиротіле електоральне ядро, яке, повторюю, нараховує більше 2 мільйонів таких гіпотетичних майбутніх голосів, ну хтось має готуватися. І, власне кажучи, цей хтось уже відомий. Це, власне, ось з цього всього, з цієї обойми буде виходити майбутній вихідець, якраз який буде працювати з цим електоратом, який йому зрозумілий. Плюс ми мусимо розуміти, що ми далі живемо в умовах відеократії або телекратії, коли у нас фактично є влада телевізора. Кого покажуть, той і буде в політичній обоймі. Кого не покажуть півроку, за півроку того забудуть. На цьому базується взагалі феномен впізнаваності, навіть не підтримки, не якоїсь спорідненості ідеологічної, коли люди підтримують ідеї, які висловлює людина, або програму. Ми ж не знаємо і не чуємо ні від кого жодних програм, тому що, ну, виборів зараз нема і зараз воєнний стан. То, власне кажучи, лише впізнаваність вирішує, і тут, власне, спрацьовує повністю, спрацьовує оце централізоване телебачення, ура-марафони, які вертикально і субординовано подають публіці лише обмежене коло спікерів, які будуть і є лише контрольованими, а отже будуть використовуватися в майбутньому для певних політичних проєктів. Тому це питання лише часу, це питання, ну, завершення війни. І мені здається, це питання до певної міри вже є навіть вирішене.
От, до речі, дуже обережно підбираючи слова, щоб нас дуже люблять звинувачувати саме проект «Говорить Великий Львів», телеканал НТА, тому що ми там зациклюємося на питаннях мови, самоідентичності і якимось чином, я не можу як зрозуміти, як ми роз'єднуємо, але тим не менше, люблять нам це закидати. От ви сказали про ядро. Електоральне ядро близько 2 мільйонів – це ті, хто голосували за опозиційну платформу «За життя». Тобто це ті люди, які, в принципі, десь, напевно, до повномасштабного вторгнення розділяли всі ці моменти з зближенням з Російською Федерацією. А є ще велика аудиторія, на яку, знову ж таки, от якщо говорити про того самого Арестовича, і він на неї працює, і я вважаю, що він робить це вдало, це ця аудиторія, яка, можливо, не голосувала за опозиційну платформу «За життя», але яка дуже чіпляється за, ну, наприклад, за свою можливість в Україні спілкуватися російською мовою. Навіть коли відбулася повномасштабна агресія, я думаю, і в Києві таких можна людей знайти, та і у Львові раз по раз з'являються ці скандали з переселенцями, які ну, дуже різко реагують на зауваження і прохання говорити з ними, говорити тут у Львові українською. А що робити от з таким величезною кількістю людей, які так чи інакше, коли ми переможемо, коли завершиться війна, прийдуть на вибори, і вони, ну, можливо, вони захочуть, щоб їм далі дозволяли вільно спілкуватися російською мовою.
Ну так, це буде ще одним маркером наступної політичної там боротьби, так званої. Ну, я мушу уточнити, що ми говоримо зараз про таке якби далеке майбутнє, коли буде відновлене політичне життя, конкуренція, коли ми вже не будемо переживати за втрату державності, а що робити всередині держави, тоді почнеться внутрішня дискусія. Оці 2,5 мільйони – це є сумарно кількість виборців, які за всі проросійські. З них ОПЗЖ – це 2 мільйони. Там ще 500 тисяч набирається всякими тими, які і не попроходили, або проходили на місця. Ну, але загалом це є отакий соціологічно і електорально вже виміряний сегмент, про який ми можемо говорити. Я можу зараз свіжими цифрами сьогоднішнього дня теж описати цю публіку, цю неовату. Ну, зокрема, я думаю, що ви теж дивилися ті цифри, це, здається, фонд демократичної ініціативи опублікував. У нас 53% людей лише з війною, це сьогоднішні цифри, лише з війною поміняли своє ставлення до Радянського Союзу, до СССР, до тюрми народів. І я хочу сказати, що це 53% поміняли своє ставлення не з поганого на дуже погане, а з хорошого або нейтрального. Тобто до війни ми мали 53% населення, яке мало або нейтральне ставлення до радянської доби, або позитивне. І якщо навіть розбити по ставленню, власне, по розпаду СССР, то в нас станом на зараз, ви уявіть собі, що у нас уже рік війна. У розпал війни, яку Путін позиціонував і позиціонує як реставрацію СССР, є 13%, якщо точніше 12 з чимось, 12% співсоотечественників, які негативно оцінюють таку історичну подію, як розвал Союзу в 91-му році. А 12% – це, перепрошую, кожен дев'ятий. Кожен дев'ятий мешканець нашої країни шкодує, що розвалився Союз. Це на році війни. Ще 15% кажуть, що їм байдуже. Тобто вони не мають свого ставлення. Додайте це разом, і ви отримуєте 27% Тобто кожен четвертий, хто зараз живе в розпал війни з Росією, має такі, знаєте, або позитивні, або нейтральні ставлення щодо розпаду СССР, шкодують і так далі. Оце є готова публіка, яка завжди на ура сприйме кожного, хто лагідним, муркітливим баритоном їм буде ностальгійні речі говорити, казати, що не все так погано було в минулому, що не можна його заперечувати і так далі. Більше того, я вам ще одну цифру теж назву, вона багато що характеризує теж оцю всю публіку, про яку ми зараз говоримо. 13% наших сограждан, прошу собі уявити, виступають проти перейменування всієї топоніміки, ну, вулиці, сквери, площі, проспекти, які були названі на честь радянських чи російських діячів. 13% проти. 18% кажуть, що їм байдуже. Що таке 18%? Це є кожен шостий. Тобто, у вас рік війни з російським окупантом, а кожен шостий каже, що йому, в принципі, то все одно, чи він буде жити на вулиці Чкалова, чи Лермонтова, чи Леніна, чи, може, Маркса ще вернути і так далі. Тому я це все говорю до того, що оце плато отакої публіки, яку я називаю напівватною або ватною, вона не зникла, вона лише мімікрувала під новітні виклики, але, в принципі, їй ще потрібно пройти дуже великий шлях до деколонізації, до переосмислення історії, зрештою, до перегляду своєї мовної, такої упоротої тої язичної позиції. І якраз на цю публіку, яка не хоче працювати з собою, а яка просить лишити їх в спокої, якраз і будуть заходити новітні телекратичні екранні персонажі, які будуть доносити під шармом, під таким соусом сучасності, не будуть доносити все ж таки оці ностальгійні або такі шармові, такі м'які русофільні, не відкриті, а такі приховані русофільні якісь ідеї про можливість співіснування, про важливість залишати за собою родной язик. І це все насправді є ось тим, ну, полігоном для майбутньої політичної боротьби українців, яка не припиняється навіть з перемогою. І це є вже ота історія на після війни. Зараз туди забігати передчасно, тому що нам потрібно спочатку державність свої відстоювати і боронити. Але, безумовно, про це говорити треба, в пам'яті це в умі тримати треба, тому що цей фронт робіт постане в повен зріст. І, повірте, там не менш потрібні зусилля, ніж зараз.
Власне, як про це коли думаєш, то ну, дуже складно от усвідомити, а от як ми зможемо здійснити такий якісний відхід від комуністичного минулого, як це зробили поляки? Ви про це не раз, Остап, говорили в наших ефірах. Ми ж там вони в бабців забрали паспорти та в дідусів, ну але там був хоча б якийсь віковий ценз, та?
Так.
А тут, а от як виокремити русскоговорящого українця, який далі існує чомусь українця, від якому 35, від іншого українця, який живе у Львові, якому також 35.
Тут ніяк, тут ні.
І сказати, от ти не можеш голосувати, а ти можеш. Це вже не демократична історія.
Ну, власне кажучи, зараз про це точно рано говорити, але я завжди був і є прихильником все ж таки кваліфікованого виборця. І я є прихильник концепції кваліфікованого виборця, тобто грамотного, який має певні цензи, освітні. Він має розумітися в тому, в чому він бере участь. Оце таке, знаєте, це, ну, широка розмова, вона, можливо, якась навіть і занадто філософська буде. Але оце загальне виборче право, коли всякий голосує, і голос інтелектуала дорівнює голосу якогось просто, ну, зрозуміло, якогось опущеного, декласованого елемента, це вже, в принципі, і світ до того підходить, тому що європейські світові вибори показують небезпеку оцього люмпену. Коли люмпену дати можливість творити ділов, воно буде творити ділов, і ми це минулого тижня побачили, зокрема, по Бразилії. Коли, пам'ятаєте, прихильники бразильського, того, що програв Болсонару, увірвалися в їхній той палац президентський і почали, бо то ж гопота, люмпен, і почали стяти на килим королеви Ізабели III і трощити різні мармурові твори мистецтва, тому що це ж, розумієте, люмпен пролетаріат. Оцей в зменшеній чи в збільшеній версії він є всюди. І в суспільствах західних теж, і європейських теж. Питання в тому, чи воно витісняється якісним громадянином. Ось тут ми до цього прийдемо ще. Тому що у нас оцей якісний громадянин лише зараз зароджується. У нас питання мовної ідентичності постало лише з великим вторгненням. Коли я вам прошу вас нагадати, верніться рік назад і згадайте всі ці прекрасні розмови про «скажи паляниця». Люди тоді зрозуміли, що їхня відмінність від ворога мовна. Люди зараз трошки призабули. Це питання на потім, але ми від нього ніяк не відійдемо, тут рецептів немає, треба просто збільшувати і кількісно, і фізично, і якісно збільшувати оцей простір українського духу. Змагатися нема сенсу з людьми, яких вже не переконаєш, але збільшувати отой простір тих, хто примикає до українських цінностей, це відбувається щодня.
І я якраз бачу, що війна в дуже дискомфортне таке колюче якесь, знаєте, становище поставила тих людей, які до 24 лютого взагалі жодних питань собі не ставили. Ні стосовно того, чиє ім'я носить твоя вулиця, чи є зв'язок між ностальгією за Радянським Союзом і балістичною ракетою, яка прилітає Made in Радянський Союз до тебе. От ці питання лише зараз люди починають для себе ставити. Це тривкий процес, тривалий, але його теж треба пройти, і тут дороги дійсно немає назад уже.
І тут якраз ви кажете, що це ще зараз не на часі, мабуть, тому що ми перебуваємо справді в тому такому періоді активної війни. Але те, що ось такі люди там, до прикладу, які мають популярність як Арестович, все-таки, ну, вони ж теж заявляють, він, зокрема, про те, що там він би хотів брати участь в президентських виборах, він бачить себе як кандидат. Це вже початок якогось політичного процесу. І тут, насправді, от я, слухаючи вас, собі думаю, що все-таки от така якась радикальна позиція, яка є, до прикладу, в пана Данілова, секретаря Ради національної безпеки та оборони України, який, принаймні, чітко заявляє про те, що все російське погане, що нам треба, в принципі, російську мову заборонити. Ну, вона є доволі адекватною в теперішній час, в тих умовах, в яких є Україна. А ось ця позиція двояка, вона дуже небезпечна.
Але, Наталю,
І
вона є якраз, на жаль, ця позиція є поодинокою.
Угу.
І я коли робив теж свого часу інтерв'ю з паном Даніловим, то він якраз теж сам сказав, що він лише відповідає за себе, він не представляє собою позицію більшості з найближчого оточення президента там, чи з офісу президента.
Угу.
Він там радше як біла ворона. Якщо ви подивитесь по риториці, то якраз його риторика є дуже такою поодинокою і тому яскравою. І я тут мушу відзначити, що насправді мушу сказати, дуже шкода, що досі ще у нас ось така антиросійська дійсно позиція, вона не є такою послідовною, вона не є такою константою, такою, знаєте, залитою залізобетоном, що вже її не зрушиш нічим. От поки що за це ще потрібно боротися. Тому що одною рукою ми будемо там забирати громадянство Медведчука, а другою рукою давати зелене світло на відкриття телеканалу, який заснований продюсерами всього медіахолдингу Медведчука, і буде ширити, не думаю, що дуже прям такі радикальні українські наративи в етері. Одною рукою ми будемо там порушувати справу проти цієї російської пропагандистки, то як вона там, та Діана, як там, та-та-та.
Панченко.
Ось, а другою рукою всіх її колег із Ньюзвану, а це канал, який закритий через рішення РНБО, Всіх її колег будемо, значить, давати їм зелене світло на медійну діяльність. Тому оця дворукість, вона ще є. І це теж те, за чим суспільство має стежити і це виструнчувати. Бо риторика – це одна справа, а під сукном, під тою товщою айсберга може відбуватися і відбуваються деякі інші процеси, і це на цьому постійно вони якби лапаються, ловляться, і це завжди вскривається. Тому за цим треба бути дуже пильним, аби дійсно українська риторика була не просто для відеозвернень, а щоб вона була просто методично втілена через державну політику. А такого історичного шансу, коли можна це втілювати, нікого не питаючи, тому що воєнний стан дає повноту влади. Не те, що повноту влади, а ультраповноту влади. То якраз це унікальний шанс, щоб цю повноту влади використовувати не для того, щоб заганяти яйця по 17 гривень за штуку в тендери для армії, а щоб впроваджувати ультимативно весь український порядок денний, щоб ніхто навіть не пікнув. От якщо це би було так, ну то я би перший став би зааплодував.
Мусимо за тим стежити, так.
Дякуємо Остапу Дроздову за це вімкнення, як завжди, поговорили світоглядно, але я вважаю, що це важливо, Остапе, тому що справді на це треба витрачати час, бо, знову ж таки, ще дам коротко відреагувати, зрозуміло, бо ті люди, які хочуть створювати от якусь таку Україну переможницю Російської Федерації, але з тим, щоб очолити руський мір, так, замість Москви очолити руський мір тут у Києві, вони проводять і круглі столи, і думають, як далі співіснувати з Російською Федерацією, яким чином створити комфортні умови для тих, хто не захоче переходити на українську мову. Вони вже працюють над цим. І нам також треба працювати над тим наративом, в який ми віримо, от справді віримо.
Так. Ну так, і який витягне Україну. Я довго не буду говорити, я лише дуже коротко зреагую на цю репліку, бо я теж вважаю, що ця така підступна технологія під назвою «Запасна Росія», вона під шумок війни може, я не кажу, що буде, може поступово втілюватися в Україні. І якраз на це працюють дуже багато кіл, які не хочуть все ж таки примикати до українського того континенту, а лишаються або совєтськими, або постсовєтськими, або такими русо-космополітами, знаєте, які над всіма націями, але з найбільшою чомусь симпатією саме до всього руського, бо вони виховані на тому, що це є велика. То я хочу сказати, що ця взагалі ідея запасної Росії, хай вони собі засунуть туди, звідки витягнули.
І на тому розмова буде закінчена. Якраз війна, мені здається, і зробила цей такий переломний надлам, що вже тепер українці точно не дадуть реалізації ось таких, знаєте, окультурених русофільних ідей. Бо, ну, це вже час Ікс. Якраз війна і тому була, що нам не давали можливість утверджувати національну державу. Ось тепер вже назад дороги нема, бо занадто сильно якби вже включений український той сегмент в державотворчість, і це вже це прекрасно є насправді. Цього не було 30 років. І тому звідси такі виклики, лементи, оці ті скрики і вої, бо їм стало некомфортно. Ну то що зробиш? Ну а нам 30 років було некомфортно. Ми взагалі як підпілля були в своїй власній країні. І що? Нічого. Потерпете трошки, нічого з вами не стане. Звикнетеся до того, що українська мова буде в Україні державною, і ваші діти нею будуть вчитися і говорити. Хочете ви того чи не хочете, не хочете ви, то ваші діти захочуть. Тому є незворотні речі, ми просто маємо їх берегти, на них отак хухати, дмухати, що вони просто були, і вони, звичайно, будуть горіти, бо цим горить все українське, ну а інакше який взагалі сенс жити в цей час, в який ми живемо.